Матеріалізм – це філософська теорія, яка стверджує, що єдиною реальною основою світу є матеріальні об'єкти та їх взаємодії. Відповідно до матеріалістичного погляду, всі явища у світі, включаючи думки, свідомість та емоції, можуть бути пояснені через фізичні процеси і матеріальні взаємодії. Основні положення матеріалізму можна звести до наступного. Матеріальна природа реальності. Матеріалізм стверджує, що все існуюче має матеріальну основу. Це означає, що світ складається з фізичних об'єктів, які взаємодіють між собою згідно з природними законами. Пріоритет матеріального над ідеальним. У матеріалізмі вважається, що матеріальні умови визначають ідеї, думки та свідомість, а не навпаки. Свідомість розглядається як продукт матеріальних процесів мозку. Науковий підхід. Матеріалісти зазвичай підтримують наукові методи дослідження як найефективніші для вивчення реальності. Вони вважають, що наука може пояснити всі явища, включаючи ті, які раніше вважалися надприродними або містичними. Матеріалізм можна поділити на два види – діалектичний і вульгарний. Діалектичний матеріалізм, розроблений Карлом Марксом та Фрідріхом Енгельсом. Цей підхід поєднує матеріалізм з діалектикою, підкреслюючи розвиток через протиріччя та зміни. Вульгарний матеріалізм же зводить усі явища до простих фізичних і механічних процесів, ігноруючи складність взаємозв'язків та розвитку. Матеріалізм має довгу історію і був одним з ключових підходів у філософії з часів Стародавньої Греції, наприклад, у вченнях Демокріта та Епікура, до сучасності. Він залишається впливовою теорією, особливо в наукових та атеїстичних колах, де акцент робиться на фізичні та емпіричні пояснення світу.